Вітання студії, вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю в Києві на KyivBookFest, який проходить на базі торговельного центру «Городок Gallery». І загально тут можна виділити дві локації. На першому поверсі, там де паркінг, розкинувся книжковий ярмарок, де ви можете прийти, роздивитись книжки різних видавництв, поговорити з видавцями, поставити їм запитання, купити бестселери, а також нові видання. А на третьому поверсі торгового центру розкинувся галузевий форум, де відбувається основний двіж. Там проходять виступи, галузеві дискусії, автограф-сесії і таке інше. Туди ми також піднімемось, я вам все покажу. А зараз покажу, що відбувається тут на книжковому пасажі. Дуже багато народу. Київ Букфорум триває з восьмого вересня і сьогодні третій останній день, тому всі бажаючі, хто хотів тут побувати, мають таку можливість. Форум і заходи на ньому триватимуть сьогодні до дев'ятої години. Нагадаю, все це дійство відбувається в торговому центрі «Городок Gallery» в Києві по проспекту Степана Бандери, двадцять три, тому хто хоче побувати, долучайтесь, у вас ще є така можливість. Книжковий пасаж має вільний вхід, сюди можна приходити, роздивлятись, погуляти, почитати, обрати собі книгу. Бачите, відвідувачів вистачає. KyivBookFest – це благодійний фестиваль. Зібрані кошти сьогодні будуть спрямовані на друк дванадцяти тисяч книг та освітньої літератури для наших військових. В межах проєкту громадської організації «Реформація» вже зібрали та розповсюдили тридцять тисяч статутів і сорок тисяч в межах проєкту «Військо читає». Нагадаю, вхід на книжковий ярмарок вільний, проте, щоб потрапити на галузевий форум на третьому поверсі торгового центру, треба задонатити від ста гривень. І для того, щоб вас пропустили, треба звернутися на рецепцію тут на першому поверсі, при вході. От там. Я вам зараз підійду, покажу, де саме. Вам видадуть браслетик. І ви можете вільно підійматись на третій поверх, вас пропустять.
KyivBookFest зайняв загальну п'ять тисяч квадратних метрів. Складається з книж-, з книжкової виставки, ярмарку, на якому ми зараз знаходимось. А на третьому поверсі букфорум. Різні видавництва пропонують свої книги і представляють їх читачам. Бажаючих дуже багато. Тут собі знайдуть цікаву літературу як діти, так і дорослі, на будь-який смак. Також є література для любителів аніме, культури. Окрім книг, є можливість перекусити, є фудкорт. Один фудкорт є тут на першому поверсі. Є ще один фудкорт на третьому поверсі. Але третій поверх ми побачимо згодом, я все покажу. Тут ви можете скуштувати шашлик, випити напої, каву, чай, алкогольні та безалкогольні напої. Серед іншого є кукурудза гриль, картопля запечена, десерти. Хтось розмовляє, обговорює свої враження, хтось перекушує вже, пахне новими книжками. Ось така тут царить атмосфера. Люди гортають книжки, діляться своїми враженнями, обговорюють та купують. Ось тут біля виходу до паркінгу в нас розташована рецепція букфесту. Сюди можна підійти, і дівчата вам все розкажуть, дадуть браслетики, і ви зможете спокійно піднятися на третій поверх на галузевий форум.
Люди прибувають. А зараз ми з вами піднімемось на третій поверх. Ми піднялися на третій поверх. Тут у нас відбувається галузевий форум. І тут ще представлені деякі видання, але їх набагато менше, ніж на першому поверсі, на, там в книжко, на книжковому ярмарку. Е, зараз я вам все покажу і розкажу. Тут у нас представлені ще деякі видавництва. Також є локація, де можна придбати листівки, футболки з роботами Юрія Журавля. Це лідер гурту «От Вінта», а також аніматор та ілюстратор. Я думаю, всі ви бачили його карикатури. З приходом війни він часто радує своїх шанувальників своєю творчістю та ілюстраціями. Також у нас тут, бачите, дуже багато людей. Тут кілька локацій, сім сцен. Одна професійна, стратегічна, жанрова, три малих, одна велика, на якій відбуваються зараз представлення книг, читання літератури. Наприклад, зараз на великій сцені відбувається спільна презентація Віктора Морозова і Абаба Галамаги. Зараз ми, я вам покажу, що там відбувається.
Е, то ви вже знаєте, що багато є книжок про Гаррі Поттера. І ось... Е, чекай, а чому ти береш гітару? Про, про чаклунський альманах ми розповімо спочатку. Але добре, з гітарою розповісти це ще краще. Так. І ось е, багато книжок уже вийшло про Гаррі Поттера і таких супутніх книжок про Гаррі Поттера. А зараз е, у жовтні буде світова прем'єра Гаррі Поттер Чаклунський альманах. Е, я вже, е, іноді мені вже е, трохи, я вже інші книжки так само люблю. Е, так. А, але ось я, Віктор, якраз переклав, ми вже, вона вже майже на виході, я якраз її до, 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 доредаговую і, Я вам скажу, що це надзвичайно цікава книжка, бо участь в написанні її взяла Джоан Ролінгс. І вона там, наприклад, є дні народження, коли народився Албус Дамблдор, його день, число, рік, всі інші герої, скільки їм років, звідки вони походять. У книжці є купа цитат з усіх, з усіх книжок Гаррі Поттера, і ви там, знаєте, ти розпливаєшся, там щось таке ніжне, щось страшне, і ти раптом собі згадуєш цілу книжку. Це і багато художників її малювало, і серед них усіх є й українська художниця, там присутня о, в, у цій книжці. Ви згадаєте собі всі батончики, блюончики, пампушечки з носа юшечки, все, що, бо там все це намальовано. Це, це, це просто, це, ну, справді дуже атмосферна, така мила і пізнавальна книжка.
То фактично енциклопедія Поттеріани, тому кожний поттероман, поттероманка і поттероманчата, які себе хоч трошечки поважають і шанують, були зобов'язані будуть мати вдома цю енциклопедію, де все, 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 все зібрано про ці надзвичайні твори.
Тому що так.
На яку річку піти білити пам'ять свою лебедину,
Відвідувачі радо оглядають книги, обирають ті, які їм подобаються, та купляють.
одягтися як хочеш? Зараз це коштує дорого. Так дивно бачити людей, які лежать під сонцем свободи на острівці розкоші, на острівці спокою у чорному, глибокому озері нашої спільної темряви.
Також тут є місце, де можна собі взяти каву або чай.
Цьогоріч.
На другій сцені зараз відбувається обговорення романів «Неймовірна» Ірени Роздобудько та «Три обіцянки» Наталії Чайковської. Говорять е, про жінку у вирі історичних подій, те, як жінки переживають це, зокрема, війну.
Взагалі, знаєте, коли я опрацьовувала багато е, різних свідчень і різних архівних документів, і коли натрапила на той момент, що е, в Акмолінському таборі жінки вишивали, е, відривали якийсь там клаптик е, з сорочки своєї, е, з одягу або з якихось речей, які там, припустимо, не з дому привезли, що ще лишилося, і вишивали за допомогою риб'ячої кістки. Де вони брали кістку, їм часто давали такий не зовсім свіжий і не зовсім нормальний, там, припустимо, селедець, і вони його не дуже їли, тому що е, була страшенна спрага, вони, е, а води як такої, ну, доступу не було. Але вони брали е, такі більші кістки і за допомогою тих кісток вишивали. Е, спочатку я, е, ну, так, знаєте, прочитала і відклала. Я намагалась це уявити, як це взагалі можливо.
І тоді мені здавалося, знаєте, коли я з цією думкою ходила, мабуть, оцей саме, навіть не ті художні гуртки якісь, не ті їхні танці, не те все, а оці такі дрібні моменти, які повертають людину до того колишнього її життя. Ми всі живемо і пам'ятаємо якісь спогади свої, якесь щось таке, що тебе як з корінням просто вирвали, викинули туди в казахському степу і виживеш, виживеш, не виживеш, так і буде. І вони шукали оці ось такі дрібниці. Кожна людина живе, ем, хватаючи за щось, хтось за якісь свої спогади, хтось за, за дітей, хтось там живе отам, ну, думками про батьків, ще щось. Але ми не є просто так от самі по собі. І ви знаєте, оця тема мені е, стала дуже цікавою. І ще оце е, вчора, до речі, вже е, доповню, було нагородження коронації слова, і е, в номінації «Вибір видавця» е, мій ще один роман «Мовчазна згода» е, посів місце, і там теж про двох жінок. Так от про емоцію, власне, мені було цікаво ще, я от, як я тоді писала, коли описувала, знову ж таки, окупований Київ, і от досліджувати те, як люди, за рахунок чого вони трималися в сорок першому році, коли, ну, здавалося, ні їжі немає, нічого, от люди були просто на межі. І хтось був сильний, хтось, хтось підтримував когось, а хтось не вистачало навіть тієї сили і підтримки якоїсь, аби самому протриматися. Когось тримають якісь оті гуртки, хтось пісню заспіває. І здавалося, ви знаєте, іноді там, от можливо, я не раз таке зустрічала, і якось так от воно мені ріже, що е, там, ой, ми там можемо співати, де треба, де не треба. І там наші письменники ті пісні, ну, типу, як вставляють в кожну книжку. Розумієте, в тому сила, в тому сила. Хтось співає, і він, ну от він відчуває, що живе. От як я постійно кажу, я поки пишу, стільки я живу.
Добрий день, як вас звати?
Вітаю. Мене звуть Анастасія Нікітіна, я організаційна директорка KyivBookFest.
Е, розкажіть нам, будь ласка, хто в нас сьогодні е, з учасників представлений на Букфесті і звідки вони?
А, ну, е, нас підтримали майже всі українські видавці. Ті, хто не підтримав, вони просто з певних причин не змогли приїхати. Е, в нас близько дев'яноста учасників на ярмарку в, на першому поверсі. Видавці представляють свої книжки, свої новинки, відвідувачі радо приходять, знайомляться, спілкуються з видавцями, купують книжки. А на третьому поверсі у нас локація, на якій також і представлені видавці, але їх е, трошки менше. От, е, і е, Тут проходять різноманітні заходи, панельні дискусії. У нас великий галузевий форум проходить в рамках KyivBookFest, професійний, який об'єднує всіх гравців книжкового ринку, видавців, дистрибуторів, типографії, бібліотеки. Була велика бібліотечна панель, державні інституції. Ми отримали дуже багато відгуків від колег книжкової сфери, яким це потрібно. І е, ця панель була дуже, дуже потужною, дуже змістовною, викликала багато дискусій і розмов. А також ми, е, у нас велика літературна програма, близько ста шістдесяти подій ми проводимо за ці три дні на семи локаціях KyivBookFest, включає хол на третьому поверсі торгового центру «Городок Галері». На семи локаціях видавництва запрошую своїх авторів, роблять презентації книжок. В нас кожен вечір є, наш фестиваль є благодійним. Ми збираємо гроші на книжки, на друк книжок для Збройних сил України. Це література спеціального призначення, статути і посібники для Зе Ес У, які друкує і роздає, і передає безоплатно по запитам військовим спільнота української реформації. І саме мета така нашого заходу: кожен, хто приходить до нас, може підтримати, підтримати донейтом, і вхід на локацію з подіями – це донейт на друк, на друк книжок для Збройних сил. Також в рамках нашої події проходить благодійний збір книжок для військових частин, тобто кожен може просто придбати книжку і передати, підписати і передати їх військовим. Ми передамо їх так само військові частини. Ми збираємо книжки, новинки від видавництв. Таку сформували велику вітрину новинок, яка представлена у нас на фестивалі. І після цього ми цю вітрину розділимо також на десять бібліотек. От. І щовечора в нас є така благодійна музична сцена. Це така приємність для наших читачів, якою ми завершуємо кожен день. Під час виступу ми також проводимо благодійний аукціон з цікавим лотом. Гроші з цього аукціону також йдуть на збір книжок, на збір коштів на друк книжок для Збройних сил. Перший вечір це був акустичний сет від гурту «Фіолет». В суботу це був гурт «Твінта» Юрко Журавель. І сьогодні ми очікуємо Сашка Положинського в дев'ятнадцятій годині на великій сцені KyivBookFest.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, що щоб потрапити сюди на галузевий форум, потрібно задонатити від ста гривень. Вам видадуть браслетик, і ви зможете пройти і продивитись все, що тут відбувається. Тут також невеликий фудкорт. Люди мають змогу перекусити.
До нас, що було у іншій книзі з не менш апокаліптичним фіналом. Запросила б Гліба, не прийде, бо дивилась на нього як на нового бога слова, але привітатися вперше наважилась.
Листівочки, книжечки, постери мають змогу придбати відвідувачі.
Підійшла вже лиш до труни закрити. Запросила б Володю капітана, не прийде. Його роман знову поза мережею, та та ще й